Якщо ти не приймаєш те, що говорить Бог, то Він тобі наказує. А що Він наказує? Я хочу прочитати. Діяння 17:30. До речі, Бог вже визначив день суду. Ми повинні це знати. І Він судитиме світ. І ще раз кажу, все почнеться з дому Божого. Ті, хто називають себе християнами, але такими не є, тому що не прийняли Ісуса Христа належним чином. Ті, хто хочуть жити законом, ті, хто з ідолами обіймаються, цілують, виціловують їх, вглядаються в їхні очі. А ви спитайтеся в цього ідола, хай скаже вам, що буде на суді. Кажете, чи я знаю? Знаю. Ви сьогодні будете це чути. Чому я знаю і де це написано. І так, Діяння 17:30. У минулому ми не знали Бога, і Він не зважав на те незнання. Але зараз Господь вимагає, щоб усі люди повсюди покаялися і прийшли до Нього. Хто з вас проти? Спитаєш католика? За. Питаєш православного? Двома руками за. Спитаєш про протестанта, він ще й ноги підніме. І ось коли ми з християнських зустрічей проповідуємо про спасіння, як його отримати, а саме це і є добра новина того Йоанна 3:3 і 3:6. Діти Божі, діти святі, праведні. То ви прочитайте, що Христос говорить: хто не народиться згори, Царства Божого не побачить. Що народилось з тіла, є тіло, що народилось з духа, є дух. Ми повинні стати новим творінням, народитися згори. Тобто від того, що ми почуємо, що говорить Христос. А Христос говорить знову ж, Марка 1:15, це справді стали знаменом тут, на християнських зустрічах. У нас знамено, звичайно, вся Євангелія, але це виділено жирним шрифтом Марка 1:15. Але от говорю людям, ці вірші говорю. Говорю на пам'ять, відкриваю в телефоні, відкриваю в Біблії, якщо є книжка зі мною. Вони читають, почули, тобто, і посміхаються, але не приймають. І не кажуть, а як то мені зробити? А посміхаючись, мені інколи здається, чи часом не смієшся над цим? Це настільки серйозно для твого життя. Це настільки важливо для твого спасіння і для того, що ти взагалі віриш в якогось Бога, будь-якого навіть. Важливо, чи ти будеш спасений, чи ти маєш життя вічне з Богом, чи ти будеш в раю, чи ти будеш з ним, чи ні.